Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Євген Свердленко і ми, як завжди, з вами на риболовлі. Майже літня спека знову змінилась різким таким похолоданням. Буквально вчора я ще рибалив у футболці, а сьогодні північний вітер знову приніс нам холод і дуже сильні вітра. Це знову ж таки <laughs> не дуже гарно впливає на риболовлю саме на моїй річці, тому що ну, вона так знаходиться в деякому каньйоні і завжди вітер дує або вверх по течії, або вниз по течії і завжди нам заважає. Але, в принципі, ловити в таких умовах е, досить цікаво. Досить цікаво поборотися з рибою, поборотися з умовами ловлі і перебороти, звісно, що самого себе. Пам'ятаю, на одних змаганнях дуже сильно піднявся вітер, а тоді треба було ловити на мікру, на мікруху, на мікроджиг, друзі. І імениті такі спортсмени, що я просто був в шоках, не піймали ні одної риби, тому що, ну, саме це він, це він, спортсмен, мені сказав, я, каже, не вмію ловити в умовах вітру. Ну, це таке все. Лірика. Друзі, давайте поскоріше вже почнемо нашу риболовлю. Сьогодні я знаходжуся на річці Південний Буг. У нас, е, опишу трошки вам місце ловлі. Тут є гарні-гарні окуні. Сподіваюсь, хоч одного ми сьогодні з вами та дістанемо. А загалом гарна глибина. Конкретно в цьому місці тут чотири метри сто процентів є. І Пісочок на дні такий, камінці, жорства. У нас називають жорства. Такий доволі твердий берег. А з викиду, е, туди, куди я буду докидувати свою приманку, у нас мілячок із лататтям. От десь на межі оцієї глибини і латаття у нас завжди стоїть рибка. Я сподіваюся, ми до неї сьогодні достанемо. Так, сьогодні вітерець, звісно, не дуже приємний. Почнемо з ось такого монтажу. Трошки злізла силіконка. Жирний, жирний такий червак від віста. Ось все. Твіст. Два з половиною дюйми для гарних окунчиків. Так. шість грамчиків, я думаю, буде нормально для цього місця. А як буде мало, то збільшимося. У мене тут бували рибалки такі прям... О, впало нормально. десять грамів кидав отак метрів на десять-п'ятнадцять, і він клював як скажений. Так, цікаве місце тут, цікаве, досить цікаве. Зі специфічною рибою. В інших місцях <laughs> вона так не клює, як тут. Ну і рибки мають бути більш-менш. Зранку поки ще не сильний вітер. <laughs> Треба встигнути половити, друзі. Я не знаю, у нас просто сезон вітрів якийсь почався. Я дивлюся на цілий тиждень. Пориви по десять метрів за секунду. Стабільно дує п'ять метрів. І в наших місцях каньйон річки так складений, що звідки б вітер не дув, там зліва, справа, якщо він сильний, то його закручує чисто по каньйону. Пташки співають, краса. Краса. Аби не вітер вообще. Було б чудово. До речі, сьогодні так непогансько похолодало. На градуснику у нас шість градусів. Позавчора в футболках вже ганяли, а сьогодні похолодало. Опа! Є! Є! Гарнючий! <laughs> Друзі, перша риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, класний. Класний. Класний окунець. Є. Першенький. На твіста.
Добре, значить, рибка є. Це який красунчик у нас. На сонечку блищить. Ай-яй-яй. З'їв все-таки. Я вже думав змінити колір силікону, поставити якийсь більш яскравий, поки ще сонечко у нас не піднялося. Так, ну, перша риба. Ну, я взагалі хочу сьогодні взяти пару штук батькам, чисто так, на юшечку, але ну, це якийсь малий ще. Маленький, але з клювачкою і, в принципі, пручався досить непогано. Наїдяний такий, да? Відпускаємо. Так, і за наступним. Але мені все ж здається, що шість грамчиків трошки замало для цього місця, щоб якісно простукати дно. Треба зараз шукати грамів сім-вісім. Я думаю, так. Перша рибка, не зважаючи на те, що ще рано. Це у нас... О, це у нас теж риба. О, цей хороший. Хотів сказати, що це у нас... Опа! Ну, нормально. Друзі, нормально. Твіст працює. Давай, ладно, тебе точно додому, а от уже гарнішого візьмемо. Набрав сьогодні з собою цілу купу силіконових приманок. Друзі, я знаю це місце, тут гарно працюють черваки, доволі товсті. Тому дивіться, сьогодні в мене декілька пачок твіста. Є восьмий колір, дев'ятий натуралочка, фіолет завжди є. І ось такий досить цікавий твіст два з половиною дюйми в шістнадцятому кольорі. Доволі цікавий колір, друзі. Ну, як завжди, з собою набрав ще купу силіконок, але про них, якщо буде на них ловитися, розповім згодом. Я сьогодні хочу зробити ставку саме на ось таких товстеньких, жирненьких червачків, тому що знаю, в цих місцях вони приносять гарненьких окунців. Рибалю сьогодні Азура Веста до чотирнадцяти грам, це, це вісімдесят третя Веста Light Rod, вашим любимим оцим катушкотримачем. Е, у мене Daiwa Fuego з нуль шостою ниткою. Fuego в мене саме трьохтисячна, тому що я люблю оцей Т-образний кноп. Друзі, він, ну, зручніший за ті кноби, які використовують у дві з половиною тисячних катушках. Е, ну, такий лайтовий, лайтовий. І нуль шоста нитка Duel Hardcore Друзі, двісті метрів, гарна розмотка. Довго думав, що взяти на цю риболовлю із лайтів, вісімдесят третю весту чи саваду до шістнадцяти грам. Але все-таки ми будемо ловити десь ближче до нижнього тесту, тому обрав весту. Веста, мені здається, краще працює з такими вантажами, як п'ять-шість грамів, три-чотири. Але я бачу, сьогодні у нас такий вітер, що, мабуть, ми будемо рибалити більше по верхньому діапазону. Кладочка тут гарнюча у нас. Ну, я думаю, не даремно хтось заморочився і змайстрував таку гарну-гарну кладку. Сто процентів у нас тут якісь аномалії на дні є. Та і рибку ми вже не перший раз тут ловимо. О! Оце вшмалило, Паша, це так, так вгатило, я тобі кажу. Та ні, це окунь. Це окунь, ну так, так бахнув. А ні, диви який, і за ним ще один ішов, бачив?
Да-да-да-да.
А ти прицепив свою вже.
Ты скинул, а я то спиннер в машине оставил.
Опа!
Садок я взял.
Гарненький. То так вклепав. Друзі, дивіться, який класний. О, це треба такого на заставочку сфоткати.
Красиво.
Минулого разу ось на таку натуралочку я піймав декілька гарних рибок, але вона була в мене одна. Це в нас, друзі, сімнадцятий колір, якщо все правильно. Дивіться, трьохдюймовий ріпер. Ми зараз знайдемо до нього правильну огрузочку. Ось о, такого фіолетового грузика від Дніпросвинець візьмемо. І, мабуть, що відкритого все-таки гачка. Ось така буде у нас одиничка. Чому відкритий гачок? Мені подобається саме як ріпер працює на одинарному гачку. У нас хоч і багацько тут рослинності, вже трави дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Ось раз. Я думаю, якщо окунець захоче, він з'їсть гарненько. Але вона поки що, трава наша проривається, то я вже і телспінер зацепив декілька разів.
Поки не відірвався. У мене тоненький флюркарбончик нуль двадцять п'ять, шостий. Ну, такое. Щука, звісно, що зріже, але я на неї сьогодні взагалі не розраховую. Так, натуралочка, а ну як буде працювати? Ой, працює класно. І думаю, що на три дюйми якийсь є шанс, що прям гарненький-гарненький окунчик у нас хряпне. Підібрав. Підібрав і гарненький начебто. Трусить башкою так приємно. Давай потихенечку. Не будемо ми спішити, друзі. Да, гарненький окунець. Гарненький. Опча, з'їв нашого твіста. А бачите, висить за самий, за самий краєчок. Ось все. Джигріг спрацював і твіст в лохі. Я зранку піймав декілька рибок на дев'ятий колір, а це в нас восьмий. Більш яскравий такий, думаю, буде провокувати гарну рибку. Але поки ще ключик я не знайшов. Потрібно й далі експериментувати з кольорами, не знаю, з подачею приманок, тому що, ну, по-перше, дуже тяжко і проводку зробити через цей вітер. Ну і рибка не в кожного, не з кожного закиду ловиться. Але все-таки спіймали. Друзі, проводка таких товстеньких червачків діло зовсім не хитре. Дивіться, зараз я на джигрігі е, його використовую. Та е, неважливо навіть, джигріг це чи звичайна, чи бурашка. Дивіться, опа! <laughs> Була, була покльовка. Е, у нас присутня течія доволі виражена в цьому місці. І я просто роблю трошки-трошки невеличкий такий підкрут котушкою. Мій червачок грає на течії хвостиком. Течія зносить його планомірно тако вниз. І це банальне волочіння. Звісно, що потрібно обирати правильно саме місце, в якому ми будемо робити акцент нашої проводки. Тому що, ну, рибка стоїть ближче до якихось перспективних місць, а в нашому випадку це латаття з тієї сторони.
То краще було б, звісно, весь акцент і саме весь акцент робити саме е, на цю ділянку. Так, давайте спробуємо, мабуть, оцей колір шістнадцятий. Натуралочка. Я думаю, він повинен спрацювати. Не люблю використовувати на окуня офсетні гачки. Тут хоч і дуже багато зачіпів, я маю на увазі саме рослинність. Але все одно, бачите, використовую доволі здорового гачка. В нормальних окунців паща також здорова, то не хотілося, щоб він клюнув і просто не засікся. Ось так. Ось такий монтаж, бачите? На джигрігі ще більше е, свободи руху йому, цьому червачку. Має когось нам зловить. І колір такий доволі приємний. Синя бльосточка. І взагалі він такий якийсь попілястий. <laughs> Є. А ось і окунець. А ось і наш рибчик. Цього разу зовсім невеличкий. Але все-таки риба. Дивіться, цього окуня, ну тут, блін, шістдесят чотири грами. А два з половиною приманку він з'їв в саму шахту. Можна сказати, раз, два, ну як три приманки окунь. Взяв з собою ще коробочку з тейлспінерами. Такий ось у мене невеличкий тут запас є. Я думаю, що десь уже ближче до червня місяця взагалі буде класно ловити тейлспінер, але вже ну, потрібно перевіряти. Потрібно перевіряти, потихеньку спробувати. До речі, хто е, розуміється в тейлспінерах, напишіть, будь ласка, в коментарях декілька варіантів саме робочих. Робочих правильних тейлспінерів, такі, щоб не треба було там нічого вигадувати. Просто купив, поставив і ловиш. Буду вдячний, друзі. Таки вигнав вітер мене е, з тієї кладки. Дуже сильно дме. І риба ще є, я відчуваю, що прям, ну, можна її ловити, але виходить одна результативна проводка із двадцяти, коли не подує вітер. Так. Зараз спробуємо десь знайти місцинку таку більш закриту від вітру і заховатися. Попробуємо, чи вийде, чи ні, щоб, ну, обережнішу проводку робити.
Ух ти, підсів під очеретиком. Я вже думаю, де мої... Уй, і славненький, славненький. Заїв силіконку. Дай Боже, дивіться. Шу-шу-шу-шу. Оцей колір йому сподобався. Диви, не хоче віддавати. О, шістнадцятий. Красунчик. Пруткий окунець. Друзі, ховаюсь від вітру, але ну, насправді навіть отако, якщо стінка очерету, взагалі не допомагає, заважає проводку робити, дугу видуває. Що там з тим монтажом робиться? Бог його знає. Залишається лише на приманку сподіватися, що на неї клюне. Ну, поки клюнуло. Ого, ого, хто це там такий? Друзі, хтось, хтось такий знатний, знатний. У-у-у, кабанчик! Іди сюди, кабанчик. <laughs> Схватив, стартує. О, оце воно. Оце розмір, за яким вартує їхати на риболовлю. Ех, дивіться, відкусив піввіста. От зараза. Ну ладно, на такого окуня не жалко й приманку. Це такий вже. Годиться. Вітер дуже сильний, дивіться, зараз розповім вам маленький секретик. Дивіться, здавалося б, оце натуралочка, да? Твіст в дев'ятому кольорі. І це натуралочка, твіст в шістнадцятому кольорі. Але дивіться, скільки прополоскав оцю приманку, якісь легенькі прижими. Ну, блін, взагалі не то. Цей колір, дивіться, як він блищить. На сонечку, дивіться, як він поблискує. Ось о, цей колір працює сьогодні набагато краще, ніж е, інші. Я і лох сьогодні половив, і дев'ятий половив, і той половив. Оце саме крутий колір на сьогодні.
Втомився, друзі, я боротися з вітром. Просто шалений. Проводка не вдається нормально. Лишень потрібно або вниз за течією, або вверх за течією. Но вниз за течією, прикиньте, не клює. Ну, тут таке місце є, де, знаєте, з нависаючого берега, тут зразу глибина, скинуть приманку, да, там і вздовж бережка, прямо от вздовж бровки її тягнуть. Не знаю, я так сьогодні не піймав ні однієї риби. На телспінер залетів гарненький окунець, але ще, ще чуть-чуть рано, мені здається. Ще потрібно, щоб впав рівень води і трошечки тепліше стало, тоді він буде ще активніший. Але дивіться, червак для окуня жирний для жирного окуня. <laughs> Самий смак. Половили гарненько сьогодні. Підібрали колір. От вітер заважав. Знаєте, трошки після цієї риболовлі такий осадочок остався, що ну не допрацював я все з цим місцем. Тому доведеться вибрати гарнішу погоду і приїхати сюди ще один раз і спробувати вдачу. А сьогодні ось така риболовля на річці Південний Буг. Можна було б сказати, що окунь під травою, але ну, дійсно дуже багато окуня стоїть під тою стороною. Сьогодні просто не вдавалося зробити гарну проводку. Зранку, поки ото вітер трохи зщухав, я ще міг, знаєте, чуть-чуть проволочить під, під тою кувшинкою, і там були клювачки. А далі, здебільшого, це просто, знаєте, як повезе. Я ж кажу, одна надія на приманку була, ну, спрацювала. І то добре. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.